Фестиваль «Древлянські джерела» вперше пройшов у Рівному п'ятнадцятого-сімнадцятого травня минулого року.
Фестиваль вдався, він прижився в місті, це вже показник того, ідея його була оцінена високо і рівнянами, і компетентними людьми.
Торік «Древлянські джерела» були приурочені до Дня міста. Цього року фестиваль присвячено восьмій річниці незалежності. Головною метою дійства, за словами Віктора Ковальчука, було і залишається успадкування молоддю народних традицій.
Вік учасників, так ми передбачаємо, до тридцяти років. Це діти, молодь. Ось. І саме, мабуть, це дуже важливим є, тому що все-таки акцент зроблений на, на перспективу. Ось, зроблено на тих, хто будуть успадковувати наші звичаї, хто будуть вивчати наш, нашу народну традиційну культуру, пропагувати її, і таким чином відбудеться, скажімо, ну, реставрація, відбудеться підтримання цієї культури в молодому поколінні. Ось. Хоча фестиваль передбачається участь і носіїв. Зокрема, буде дуже один оригінальний цікавий концерт «Вітає Рівненщина», де будуть показані наші найкращі фольклорні гурти з Полісся, саме оті джерела, де показані будуть носії, де показані дідусі, бабусі, які зберегли і які, яких ми обов'язково мусимо показати дітям, молоді. На цьому фестивалі передбачається участь, принаймні є підтвердження на приїзд колективів із Англії, Грузії, Литви, Болгарії, Угорщини, Румунії, Словаччини, Польщі. Ось такий перелік.
На минулорічному фестивалі були присутні експерти ЮНЕСКО, які розглядали можливість включення древлянських джерел до міжнародних реєстрів. Цьогорічний фестиваль вже має відповідний статус.
Фестиваль е, прийнято, вірніше надано статусу фестивалю ЦІОФ, організації Міжнародної ради організації фольклорних фестивалів, що існує при ЮНЕСКО. Це четвертий фестиваль в Україні, який має такий статус. Е, це одна із змін. Відповідно до цього є положення по проведенню таких фестивалів, що означає, що такі заходи, такі фестивалі не є конкурсними. Між, на, якщо це міжнародний фестиваль, він не має мати конкурсної програми. Тому ми цього року пішли е, таким чином, що конкурсна програма, чи навіть оглядова, ми її назвали так, буде лише серед українських колективів. А для зарубіжних колективів цей фестиваль є позаконкурсним.
Фестиваль «Древлянські джерела» розпочнеться концертом фольклорних колективів області «Вітає Рівенщина», а продовжиться виступами його учасників на вулицях та майданах міста. Щовечора гала-концерти колективів учасників «Древлянських джерел» відбуватимуться у міському парку культури і відпочинку. Кульмінацією фестивалю стане святковий хід містом його учасників та гостей двадцять четвертого серпня. Того ж дня відбудеться нагородження переможців та урочисте закриття фольклорного дійства. Організатори фестивалю, заручившись підтримкою влади та спонсорів, налаштовані загалом оптимістично і сподіваються на великий інтерес рівнян до фольклорних концертів. Головне, говорить Віктор Ковальчук, аби погода не підвела.